Валютні гойдалки в Україні. Гривня посилилася, долар подешевшав, а євро навпаки стрімко зросло в ціні. Валютний ринок України впродовж тижня дивував несподіванками. І вже сьогодні американська валюта знову продемонструвала незначну тенденцію до зростання. А що буде завтра, невідомо, адже зараз усе зав'язане на міжнародній політиці. То що ж відбувається на валютному ринку України та світу? Як американська валюта реагує на політичні перипетії і куди експерти радять вкладати заощадження? Про все розкаже Олена Логінова.
Гривня укріплює позиції, а долар, навпаки, продовжує слабшати. Зараз в одному з банків України можна купити долар за 41 гривню 40 копійок. Виходить, що американська валюта буквально за тиждень подешевшала на 30 копійок. Тенденція для нас настільки незвична, що українці часто навіть не знають, що відбувається з доларом. Взагалі звертаєте увагу на курс валют?
Ні, я звертаю тільки на гривню свою.
Для вас курс валют має значення? Ну, от, в принципі.
Це відчувається більше по цінам, тобто, що в магазинах ціни ростуть.
Цікаво. Стрімко дешевшати американська валюта почала 2 місяці тому. Останній тиждень майже піке. Банки вже купують долар дешевше, ніж по 41 гривні. Причин декілька, вважають експерти. Перша – сезонний фактор. Саме навесні гривня завжди почувається краще, адже посівна і аграрії виходять на ринок із валютою. Позначилися також фінансова допомога міжнародних партнерів і рекордні золотовалютні резерви держави у порівнянні з минулими роками. Та й Національний банк тримає руку на пульсі.
Нацбанк у зв'язку з тим, що попит на валюту є значним, і він більше, ніж, наприклад, може запропонувати ринок, то він виходить з щоденними інтервенціями для балансування валютного ринку.
Але визначальними є все ж події за межами України, а саме спричинена торговельною політикою США геополітична турбулентність, яка впливає на долар як глобальну резервну валюту.
Як результат, це призвело до того, що в світовій торгівлі почалися радикальні зміни щодо і товарних потоків, і щодо очікувань інвесторів, які чудово розуміють, що ці торговельні мита, вони призведуть до зменшення обсягів виробництва, а зменшення обсягів виробництва, звичайно, може привести і, скоріше всього, призведе до рецесії. Цю рецесію на даний момент оцінюють в 60%. Тобто, іншими словами, на сьогоднішній день вже долар, він менше використовується в розрахунках.
Послаблення долара з одного боку призводить до посилення інших валют світу, зауважують експерти. Зокрема, ми спостерігаємо цю тенденцію і в Україні. Долар втратив свої позиції і щодо євро. Несподіванкою цього тижня став різкий стрибок європейської валюти, яка днями при купівлі досягала рекордних 46 гривень.
Можемо сьогодні спостерігати такі цікаві речі, коли, наприклад, там інші сильні валюти, це там євро, японська єна, швейцарський франк зміцнюються по відношенню <clears throat> до долара. Тому дуже багато сьогодні інвесторів шукають такі тихі гавані, і зрозуміло, що однією з таких тихих гаванів є сьогодні єврозона, тобто євро.
Геополітичні гойдалки і нестабільність. Що в такій ситуації робити людям? У чому зберігати заощадження і куди вкладати кошти, щоб зберегти їх від знецінення? Спершу спитаємо, що про це думають самі українці. В яку валюту ви б вкладали?
Євро.
Чому?
Тому що зараз у нас з Європою більш стабільні відносини, ми більше знаємо, чого від них очікувати, і то я б довірилась більше євро.
В яку валюту краще вкладати? Долар, євро?
В золото.
Куди кошти зараз безпечніше всього вкладати? Можливо, ще якісь варіанти?
В нерухомість, швидше за все, якби були кошти.
Поки на сьогоднішній день це валюта долар, а так би я національну валюту вкладувала. Тому що все зараз нестабільно.
Кажуть, що яйця в одній корзинці не тримають, тому, можливо, і євро, і долари, можна японські, і євро, і долари, можна японські єни закупати.
Не панікувати і не робити поспішних кроків. Так радять експерти і пояснюють, долар все одно залишиться базовою валютою у світі. І ситуація з його просіданням – тимчасове явище. Але на ризики, які зараз існують, варто звернути увагу. І найкращий вихід – диверсифікувати свій портфель заощаджень.
Долар є і був, і буде сильна валюта. Тому не потрібно панікувати, наприклад, там ситуація повністю контрольована, виграє ті і той, хто зберігає спокій, дотримуватись диверсифікації і не бігти там, чи здавати долари, купувати євро, чи там навпаки там якісь інші дії робити. Нічого такого надзвичайно не потрібно робити. Тобто, якщо є якісь активи, диверсифікуйте. Наприклад, якщо ми говоримо навіть про українську гривню, вона сьогодні дуже інвестиційно приваблива.
Я би тримав десь відсотків 50 з цих саме з валютних заощаджень, підкреслюю, я би тримав зараз у доларі, десь відсотків 40 я би зараз тримав у євро, і на 10% я би тоді попрацював, якщо з валютами говорити, то або з швейцарським франком, або, наприклад, з британським фунтом. Якщо дивитися взагалі на ваші інвестиції, я би відсотків десь 50 я би тримав зараз у нерухомості, десь відсотків 10 я би тримав зараз у землі. Цей ринок має потенціал дуже великий до зростання.
А ще фахівці радять частково вкладати кошти у військові облігації. А щодо прогнозів на майбутнє, експерти певні, ситуація на валютному ринку України буде контрольованою і гривня продовжить міцно тримати позиції. Олена Логінова, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.